Восьмим саме сталося так, тому що вже бачимо Олександр Турчик в грі. Сталося В'ячеслав Браславський. І що, Віктор Щерба? Так, забиває Віктор Щерба. Рахунок у нас відкрито на четвертій хвилині. Біля м'яча Максим Гупало, капітан Копи. Пробиває він потужно, але Олександр Турчик надійно стоїть на останньому рубежі. Одразу ж хотів кинути, але заблок. Та й загалом кубковою стежиною поки що дванадцятий номер набагато ефективніше в плані атаки діє, ніж його брат. Знову Олександр Турчик, знову овації зриває він від вболівальників. І що? Вадим Нароган на майданчику. Вкидання Олександра Турчика в дотик Вадим Нароган. Пробиває Щерба і знову рятує Шапошніков. Поєдинок. А зараз можна забивати удар Островського, але вище воріт проходить м'яч після цього пасу В'ячеслава Браславського. В обіграші, але головне, що м'яч у Сапфіра залишається. Щерба може забивати, але занадто безхитрісно пробиває Віктор прямо в голкіпера. Розчаровано береться за голову. Зараз можна ще забити. Знову Щерба пробиває і знову голкіпер Микита Шапошніков. На... Ой-ой-ой-ой-ой! А це В'ячеслав Браславський. Працює їхня зв'язка з Владиславом Островським. Підставлена вчасно і доречно нога. Копа розпочинає активно, але Олександр Турчик одразу ж виводить Віктора Щербу віч-на-віч і чергове Віктор Щерба не переграє. Микиту Зараз чергова атака Сапфіра. два в нуль, вихід. Забиває господарі! Відзначається таки Віктор Щерба уже. А Вадим Нароган ось так забиває. З носка пробив капітан. Після скидки Ігоря Петлінського і свірка на спині, можливо, саме це не давало йому відзначитись, як зараз. А зараз хет-трик оформлює Віктор Щерба. До радощів Катерини і цієї гри. Саме тому, що у нього було багато нереалізованих моментів. Ось зараз що небезпечний момент. Знову Турчик на висоті, Щерба кидається під м'яч, не рука. Олександр Попенко, удар з рикошетом. Добивання Вадима Нарогана. Якимось чудом Олег Чапля рятує зараз ворота Копи.
Знову сейв Олександра Турчика. Якщо вдасться йому епізод, звісно ж, за хет-трик запитаємо уже наразі. Ну і за епізод, коли він нирками зупинив політ м'яча у сітку. Ой-ой-ой, і за цей епізод також запитаємо обов'язково Віктора Щерби. Вадим Нароган розвертається. Чудова комбінація, і це четвертий гол Віктора Щерби в сьогоднішньому матчі. Ну, прорвало так прорвало Віктора. сім нуль. Чотири голи забиває Віктор Щерба. шість нуль рахунок. Вадим Нароган разом з Віктором Щербою виходять на ворота. Не реалізовує Віктор Щерба. Переконується в тому, що все в порядку, як любить повторювати Ігор в сьогоднішній грі. І дає сигнал на продовження. Але наважились на це тренери. А зараз Віктор Щерба, чергова спроба. І це п'ятий гол. Не буду занадто упередженим, не буду занадто хвалити Сапфір. Просто констатую, що сім нуль на користь Сапфіра, п'ять голів забиває Віктор Щерба. Перехоплення, вихід три в нуль. Котить Олександр Попенко. І зараз що? Не забивають якимось дивом господарі. Ну це Таргонського. Арсен Олександр. Олександр Гещук забиває з рикошетом, але забиває голкіпер Копи сім один. Розмочили львів'яни рахунок. Наступний етап Кубка України. Тим паче Сапфір зараз в своїй атаці. Віктор Щерба, ні. Коли у ворота голкіпер, Віктор Щерба не влучає. Говорити про якусь інтригу останніх секунд. Простріл на дальню стійку, не вдається замкнути його. І що, чергова нагода забити, в стійку влучає. Ну і що, порожні ворота, Вадим Нароган до них мчить. Забиває Вадим Нароган, і таки буде у нас різниця плюс сім. вісім один рахунок. Сапфіра, брати Попенки. І Олександр відзначається. дев'ять один. Команда зі Львова з цьогорічним розіграшем. Павле Сергійовичу, скажіть, будь ласка, сьогодні непоганий перший тайм, команда здорово розпочала, але далі щось надломилось, мабуть, другий гол. Які ваші враження?
Так, вперше мали спочатку моментів досить, не забили багато. І такий другий гол трошки не повезло. Ну, багато нам сьогодні не везло. Ну і плюс фізично трошки не хватало сьогодні, особливо фізично, і відігруватись завжди важче. Плюс ще й суддівство таке, скажу чесно, вже другий раз в Вінниці граю. Ну, не так, як у Львові судять.
Є нюанси. Ну, це, це простір для додаткових уже суджень, додаткових діалогів.
Великий, великий нюанс.
У мене інше запитання. У нас в коментарях були ваші персональні вболівальники, які очікували вас побачити сьогодні на майданчику. Я підживлював цей інтерес, говорю, кажу, є тренер, він переодягнений в маніжці, але так і не вийшло, якщо мені не зраджує пам'ять. Чому?
Даємо більше молодим гравцям грати, щоб вони розвивались і набиралися досвіду, і щоб показували якийсь результат хороший.
Ну і вітаємо вас. Ви виграли чемпіонат світу знову в цьому році. Це хороший результат. І те, чим ви займаєтесь, от загалом розвитком молодих, саме дітей-сиріт, це дійсно заслуговує на оплески. Через те вітаю і дякую з цією участю, з цим Кубком України.
Дякую.
Вона взялась. Ми чули навіть ось тут, з роздягальні, ваші крики, ваш заряд на другий тайм. Вийшли як звірі, як леви з клітки і просто вирішили. За рахунок чого, де воно береться?
Доброго вечора, дякуємо за вітання. Е, Ми готувалися до цього матчу, і ми розуміли, що повинно- пові- <clears throat> потрібно віддати всі сили, щоб сьогодні був позитивний результат і пройти далі. Тому, бачите, цей епізод показав, що ми старалися до останнього, кидалися під м'яч, аби не пропустити цей гол. Сьогодні в Саші пішла ігра, дуже здорово. Обідно один гол пропустив, але так стояв дуже хорошо.
Ну там рикошет. Там рикошет, хлопці вас підбадьорюють, ви сьогодні роззабивались нарешті, пішло. Можливо, зміна номера, зміна форми, новий комплект зіграла також свою роль на фарт.
Да, бачите, форма фартова оказалася. У мене теж три ігри не йшло, не міг забити. Тут, бачите, прорвало в одній грі. Партнери котили, ти вже мусив забивати.
Мікрофон, будь ласка, Олександру. Олександре, з цим челенджем щодо незабитих дабл-пенальті залишається все в силі і треба забити. Наступна гра від вас, чекаємо результату.
Так, думаю, що заб'ю я. Е, да, е, ні, я ні.
Тренування проводите спеціальні по даблам?
Вони всі проводять, все одно не попадають. Але дивіться, кажу зразу, я на виїзд на слідчу гру не їду.
Ви без тренувань зразу заб'єте.
<laughs> я, я тільки вдома. <laughs> У мене на виїзді не йде. Ну нічого, е, да, ми старались, ми характерна команда, е, ми дружна сім'я, у нас дружини постійно підтримують, е, діти.
Домашні ігри хороші.
Е, у нас є характер, але ми щось на виїзді не так показуємо, як вдома. Ну, вдома болельщики, дякуємо болельщикам, нас підтримують і це надихає ще більше.
Вітаємо Сапфір з проходом. Слава Україні!